Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, шановні громадяни світу. Приєднуйтесь до цього відео. Сьогодні хочу поговорити з вами про рівні свідомості, які існують у нас з вами. Можливо, це відео буде корисне тим людям, які на шляху самопізнання і хочуть дізнатися про свої саме здібності тут і зараз, в цьому періоді життя, де ми є. Кожен з нас. Дуже вдячна вам, мої дорогенькі глядачі, мої підписники, мої спонсори. Я дуже вдячна вам за підтримку і за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Тому що якби не ви, то не було б натхнення нічого робити. Тому всі, хто підписується на мій канал, дякую вам. Всім, хто весь час спостерігає за моїми новими проектами, за моїми відео і хто проникається такою інформацією цікавою, я вважаю, дуже цікавою, також дякую вам. І так ми йдемо сьогодні з вами далі. І знаєте, перше, що я хочу сказати, я от замислилась сама, замислююсь весь час над якимись речами і ловлю себе на тому, що цей шлях, який я обрала, оце пізнання, дослідження свідомості людей, дослідження таких повіх, як розпаковуються здібності людей, досліджую ваші зміни, свої зміни. Я люблю цей процес. І знаєте, в мене якраз виникає певна думка якогось такого певного рівня. І я ходжу з цією думкою, ходжу, поки я ось не напишу для вас, не віддам, я не можу заспокоїтися. Тобто якась, як то сила веде тебе і каже, так, ти маєш це передати вже зараз. Прямо зараз ти маєш це передати. І так, друзі, дивіться. На сьогоднішній день головне усвідомлення, яке ми маємо з вами кожен собі отак відмітити, чому ми з вами забули про те, що ми носії такої енергії, яка заходить у втілення, проживаючи тут певний період, набуваючи знання, енергетично набуваючи, живиться тут вона цим всім досвідом, що цей період перебування, він у кожного свій, і що кожен з вас є енергія, яка зайшла в існування, і яка продовжить своє існування далі, залишаючи цей простір.
Тобто є великі повіхи розвитку, так? Ти є енергія, яка запущена в існування якимсь поштовхом. Просто і потекла, розвиваючись. І в цьому світі, де ми є, тут є всі можливості тобі набути певних якостей, частотності, чистоти, тобто розвитку. Правильно? Для того, щоб з цієї миті далі своїми напрацюваннями потекти в розвиток в інші, наприклад, мірності. Так от сьогодні, друзі, я хочу, щоб ви, мої глядачі, я знаю, що ви мудрі, неповторні, дійсно, в кожній людині є мудрість, і якщо людина її правильно розуміє, то цей шлях отут, в перебування цієї тебе як енергії, він є незабутнім, неповторним і дуже цікавим. Ви оберніться на наш світ. Він настільки багатовимірний, настільки багатогранний, стільки тут всього є. Будь ласка, бери, користуйся. І є тобі право вибору, чого ти хочеш тут набути. Чого саме? Яких якостей енергетичних, еволюційних потоків, в яких ти будеш проживати себе далі. Ти тут якість їхню отримуєш. Ти тут себе організовуєш певним чином, весь час твориш себе, користуючись всіма ресурсами і всередині свого світу, і зовні. Знаєте, колись я також людина, яка прийшла в це життя, і я проходила етапи визрівання свідомості, так само, як будь-хто з вас. І певними такими, знаєте, витками, завжди ж іде так воно, так, життя йде витками такими. І я набувала його в певних періодах, я думала, що мені хтось щось винен завжди. От якби було ось, наприклад, отак, то я би уж була би іншою. Якби ось навколо мене було ось так, то вже, значить, я би, і мені легше було би. От якби ж воно там десь от стало якимсь чином, так от як я то хочу, як я то бачу, і мені би було би легше, краще, щасливіше, добротніше там чи ще якось. Я думала, що десь спочатку має щось змінитися, а потім, значить, в мені воно все зміниться.
Допоки я не зрозуміла, що це все моя ілюзія. Коли я дивлюся ззовні, я живу в ілюзії. Коли я очікую, що десь щось зміниться, потім я почну нормально жити, це є моя сама велика ілюзія. І я впевнена, що багато хто з вас, хто зараз слухає мене, ви також відмітите собі, що ваша ілюзія працює не на вас. Коли ми дивимося з вами, я часто говорю про інформацію, тому що інформація впливає на нас, на наш мозок, він випромінює імпульси, ми осмислюємо її, цю інформацію, але ми можемо створювати для себе помисли свої. І коли ви дивитеся будь-що, хто б що вам не говорив би, якщо ця людина говорить е, непрожите знання, непрожите, в тому числі аналітика, якщо вона не прожита на практиці, якщо їй немає на що опертися, вона є кривою аналітикою. І сьогодні ще одну дуже важливу вам скажу річ, яку я усвідомила. Я багато говорю про духовність, але не ту духовність, яку, наприклад, звикли ми з вами пізнавати. Ну, тобто те, що нав'язано, воно не працює зараз. Правильно? Але ось дивіться, я впевнена, що кожен з нас, як енергія, приходить у це втілення вже з набутим шлейфом духовних енергій, набутим шляхом духовного насичення, шляхом, от коли йдеш, набираєш, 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 заходиш у втілення вже з сформованим рівнем свідомості, духовних енергій і всього вплетіння, що туди вплетено. І тут саме, друзі, тут є можливість або посилити себе, або навпаки, право вибору дає тобі що? Шанс. Ти можеш себе посилити, зробити кращим, натренувати свої вже набуті здібності до цього моменту, користуючись всіма благами, природними ресурсами, стихіями, користуючись е, можливістю мислити, можливістю на дотик все пізнавати, можливістю промовляти, можливістю бачити очима, можливістю смакувати на смак, можливістю творити, вдосконалюватися, так? Носити в собі натхнення, розвивати вібрацію любові, яка є багатовимірною. Або пригнітити себе і залишитись на тому ж самому рівні можна, а можна скотитися навпаки, розпилити себе, розвіяти свої енергії. І зараз важливо, по-перше, відмітити, що в тебе завжди є право вибору, на нього тут ніхто не впливає, окрім тебе, окрім твоїх рішень. І те, що зараз з нами відбувається, Потрясіння навколо в світі – це можливість якраз таки для прориву в собі, розкрити свій внутрішній світ, забрати свою увагу звідусіль, зануритися в себе і відкрити нові свої потенційні здібності. Друзі, дуже важливо зараз усвідомити, що цього періоду, в якому ми можемо з вами усвідомити себе як втілену енергію, цей період ми з вами чекали тисячі років. В санскритських ведах описаний послання, які нам передавалися, оті племена майя навіть, які берегли для нас це знання. І не тільки вони, багато тим різних е, людей залишились тут, щоб нам донести це. І багато де було описано вже, ну тобто про витки розвитку свідомості, про епохальні зміни, про оці такі, знаєте, періоди хвильові, які ми проживаємо, цикли, циклічність цю. І зараз ми зайшли з вами в такий цикл, де нам дана можливість розкрити цю свою свідомість саме в новому ракурсі. І я вже казала вам, що ми живемо в травмованому суспільстві. Кожен з нас отримував безліч травм. І в особистому житті, і в суспільному житті, взаємодіючи один з одним. І тому важливо усвідомити для себе таку річ. Якщо ти заходиш в такий період, де тобі дається можливість змінити все своє життя, відриваючись від старих шаблонів мислення, від старих е, е, шаблонів поведінки, від старих тих знань, які були скривленими, спотвореними навмисне, щоби люди не пробуджувалися. То коли дається цей період пробудження, як він називається, він також буде довго ще тривати, але коли ви відчуваєте в собі, що у вас уже от ось воно розгортається, і ви починаєте по-новому бачити, часто ви не знаєте, що з цим робити. От, наприклад, я, як я казала на початку відео, я роблю свідомо це все, що я е, пишу відео, там, формую, створюю свої еволюційні, розвиваючі курси. Все це вірші мої, які я пишу, все те, що я створюю, я роблю це свідомо, тому що я знаю своє покликання тут. Я була в таких періодах колись уже, моя свідомість була. Я як енергія була в таких періодах. І я тут для того, щоб провести, допомогти пройти людям, які тільки-тільки згадують себе, допомогти пройти цей період.
І я свідомо це говорю вам, друзі. І ви знаєте, багато хто з вас, коли я просто говорю на таких відео, ви відчуваєте, що це щось дуже важливе для вас, дуже потрібне. А знаєте чому? Тому що навіть якщо ви логічно не умислюєте якісь речі, то ваша клітинна енергія впізнає це знання, тому що вона його приймає як рідне. Немає ніяких прив'язок, немає нав'язування. Я просто говорю вам по факту те, що я бачу, те, що я досліджую, розвиваю в собі і ділюся з вами. По факту, все як є. Тут просто немає а, за що зачепитися. Я вам не кажу, ось ви робіть ось так і буде вам ось це. Або ви оце зробіть і буде вам ось це. Ні. Я даю вам технологію самопізнання, саморозкриття, активацію ваших здібностей. І коли я створюю свої курси, так як ось зараз у мене буде старт курсу чотирнадцятого лютого, до речі, приєднуйтесь, будь ласка, проходьте за посиланнячками, дізнавайтесь деталі, і у мене є тут електронна адреса, завжди внизу я залишаю під цим відео, під кожним відео. Ви можете мені особисто написати на мою пошту ваші питання. Якщо будуть якісь проблеми, будь ласка, звертайтеся, задавайте ваші питання, я завжди відповідаю. Так от, курс «Маніфест нового життя», я зрозуміла, що людям потрібна мотиваційна констатація і ресурс. Ресурс для того, щоб встояти в собі. І цей ресурс має виникнути із середини кожної людини. Ви ніде його не візьмете, ви тільки можете його розвивати. Розумієте? І для того, щоб його розвинути, активувати, усвідомити, ви маєте заявити про це, що ви хочете. Маніфест нового життя, він має бути промовлений вами. А як можна це зробити, коли думки десь там, коли ми застрягли в горі часто, ми спостерігаємо, ми живемо в страху, тому що йде війна, тому що кожного разу ти прокидаєшся або взагалі не спиш, і тебе всього так от трясе, тому що це страшно, це дійсно страшно. Як же ж його позбавитися від тих страхів, коли страшно? Навіть не настільки за себе, наскільки за своїх дітей, за своїх близьких. Як його від того страху піти, як? І ви знаєте, друзі, але ж напряму наше подальше з вами життя, взагалі, щоб ми тут встояли і вижили, як людство, як цивілізація, щоб було майбутнє у наших дітей, внуків, правнуків, то ми маємо щось з собою зробити.
Ми маємо повпливати на цей простір життя саме структурованою енергією, яка є вже на інших частотах в нас самих. Коли кожна клітиночка згадує себе, тому що в ній закладена та сонячна вогняна енергія, і коли вона починає тремтіти в тобі не від страху, а від любові до життя, до цього світу, до всього навколо, пробуджується що? Милосердя. І я кажу, завжди це милосердя пробуджується спочатку до себе, а потім до когось. Бо інакше то буде не милосердя, а буде, знаєте, оце, е, як воно називається? Слово таке є. Ну, тобто, коли ти жалієш всіх, коли ти оце, як це, скочуєшся в таку, якби, ой, Боже, Боже, що ж це робиться, що це його робити? Оце, знаєте, туди скочуєшся, а воно не зцілює, воно тебе навпаки прибиває. І нікому толку з цього нема ніякого. А коли ти розумієш, що таке милосердя, це високочастотна така вібраційна, така фонова, прям в тобі звучить музика, якась така прям еволюційна, така, знаєте, хвиля така піднімається, коли ти над собою зростаєш. От ви уявіть, якби всі люди це розуміли. Уявіть, щоб кожна людина не пройшла повз, там, наприклад, голодного котика чи собачки, не пройшла повз, коли ображають а, дитину, або не пройшла повз, коли принижують гідність, наприклад, людини, або щоб кожен з нас настільки розвинув цю вібрацію милосердя, щоб от настільки вона була непідкупною, непреложною такою істиною в собі. І тоді би, друзі, вібраційно цей світ став би прекрасним. Ми би з вами відповідності до всього жили. І просто сьогодні моє послання таке до вас, просто відео, розкриваюче, розвиваюче, мотивуюче. Держися за вище, і ти ніколи не програєш. Немає більше на кого надіятися. Ні на які роди, ні на якого Всевишнього, ні на які там іще там десь на когось. Кожен має зараз натренувати в собі інші стани життя. Стан має бути інший життя в тобі. Тоді тільки, коли люди почнуть розуміти свою відповідальність за свої стани, в яких вони перебувають, тільки тоді, друзі, відкривається нове бачення. І йде таке, знаєте, розкриття простору там, де є всі ресурси для тебе, нові. І в нашому динамічному світі, де ось так от все пульсує і зміщується туди, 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 і де оце таке, знаєте, ем, Розсіювання уваги йде, і все зміщ-, зміщується весь час. Ти як фокус зміщуєшся. Весь час, то ти тут, то ти там. Просто зверніть увагу, ви навіть коли прокидаєтеся зранку, у вас плани ось такі, ось треба зробити ось те, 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 те. До вечора ви вже походили там десь щось там раз, і на протязі дня у вас уже зовсім все змінилось, а на слідуючий ранок ви прокидаєтесь, і те, що ви планували зробити, а воно абсолютно вже не працює. Ось що значить динамічний простір життя. Все в динаміці, все двигається, все зміщується. Розумієте, наскільки ми ввійшли в, ну, в таку фазу життя, де нам всім з вами дуже непросто. Плани не можна побудувати, тому що не працює воно все. Тоді що? Тоді є щось, що точно працює. А що точно працює? Віра в себе, віра в свої сили, віра в те, що ти мислиш правильно, те, що ти знаєш своє покликання, те, що ти розумієш цю еволюційну повіху, де ти маєш взметнутися в розвитку своєму далі, нашліфувати, відшліфувати свої здібності, природні здібності, які тобі надані просто, які вживлені в твоє Д Н К. І ти маєш вийти поза межі звичного шаблонного сприйняття світу. І коли ти виходиш, ти дивишся і ти бачиш об'єм, як це все живе, пульсує, розвивається. І тоді ти бачиш кожен крок, куди ця тебе динаміка веде. Що ти маєш зробити, щоб не було похибки. А назад скотитися, друзі, не дано нікому вже. Ось уже ми перейшли, пройшли цю точку неповернення. Тобто, все моє відео сьогодні саме для того, для усвідомлення кожного з вас, хто буде його дивитися, що ви не повернетеся в минуле життя більше ніколи. Тому не варто там себе зачіплювати. Просто йдеш в щось інше і бачиш все по-іншому. Бачиш по-іншому тих, хто спотикається, ти зразу це бачиш. Ти бачиш по-іншому тих, в кого пиха зашкалює. Ти бачиш людину, яка отам десь бодається сама з собою своїм егоїзмом і хоче справитися, можливо, не знає як, але то все стає видно. І ви знаєте, мене завжди заслуговують повагу люди, які працюють над собою. І я знаю дуже багато людей, в тому числі тих, хто приходив на мої заняття в мою школу. Ви бачите різницю, які, які скачки ви робите в собі і як ви починаєте все по-іншому бачити. Тому я запрошую вас, друзі, до дискусій в коментарях. Напишіть про ваше розкриття свідомості, про ваші думки останнім часом. Напишіть, що ви взагалі відчуваєте в самих собі, як на вас цей світ зараз впливає. Чи можете ви справлятися з такими от речами, які, які просто виштовхують вас до нових якихось усвідомлень про себе, про стосунки, про життя. Тому що чим далі, тим більше кожен з нас усвідомить, що я, наприклад, не можу їсти те, чого я не люблю. І я хочу їсти те, що я люблю, що мені подобається. Ну, без фанатизму, звичайно. Я не хочу одягнути те, що мені ну, так собі подобається, так піде собі. Ні, я не хочу. Я хочу одягнути те, що я люблю, те, що мені дуже, дуже подобається. Я хочу спілкуватися з тими людьми, які мені дуже подобаються, які є спорідненими з, з моїм світобаченням. Я хочу робити ту роботу, яка мені дуже подобається. Бо я люблю те, що я роблю. Я люблю, і з цього люблю починається я люблю своє життя. З таких люблю починається, з улюбленої чашки, а не з якої-небудь, коли ти п'єш чай, каву, молоко, воду, без різниці. І з цього починається, розумієте, все. Сьогодні, друзі, просто дуже сильні енергетичні дні. Приближається парад планет двадцять п'ятого січня. На день, на Тетянин день. Як був Тетянин день для мене двадцять п'ятого січня, так і буде. Я всі дні Тетяни буду святкувати, які тільки є. Як святкувати? Ну, чимось себе балую, чимось щось собі таке придумаю. Від вас щось почую гарне, хороше. Але парад планет, саме такий, як буде двадцять п'ятого січня в цьому році, мабуть, я буду спостерігати вперше на цей день, саме цього дня. І знаєте, друзі, посильте себе в цьому дні чимось дуже цікавим, натхненним. Або розверніть своє життя так, щоб у вас пішов новий потік енергії і ви вийшли в ресурс. Тому що ми всі зараз дуже а, прибиті подіями, важкими станами, часто енергія утікає, не знаєш куди.
Це має збалансуватися, але посильте себе чимось. Наприклад, от якщо даже навіть ви придбаєте мій курс «Маніфест нового життя», а цей курс сам взагалі він насичений такими дуже цілющими потоками енергетичними і дуже глибинним знанням, і практичними практиками, і там дуже багато всього цікавого просто. Придбайте саме двадцять п'ятого січня мій курс «Маніфест нового життя». І ви побачите, як розгорнеться ваше життя. Всі мої, хто розуміє просто про що це, знаєте? Знов таки, навіть тут я хочу вам сказати, не йдіть нікуди, ніколи в ті проекти, яких ви не розумієте, які вам не потрібні, або так-сяк нехай буде на всякий випадок. Не потрібно то робити. Нехай серце вам скаже, куди воно хоче потрапити. Що саме воно хоче натренувати, який досвід хоче прожити ваше сердечне відчуття. І ми будемо тренувати когерентність серця і мозку. Тобто та всі мої проекти розраховані саме на це, щоб людина була інтегрована цілісною в знання про себе. Тому, будь ласка, зробіть такий експеримент. Будуть питання, задавайте, будь ласка. І так, друзі, я бажаю кожному з вас світла в серці. Ви тільки ви тренуєте свої нові стани зараз. Статичного світу більше не буде, а в динамічному світі ми з вами вчимося жити. Але є дуже крута одна річ, яку ми маємо усвідомити. Це знання, як жити в динамічному світі, воно вкладено в наші клітини. І вони знають, як то правильно відчувати те знання. Тому, будь ласка, користуйтеся новими такими методами для зцілення вашої психіки, душі, а далі тіло. Користуйтеся знанням, яке визиває таку клітинну ейфорію у вас. Відчуття сердечні. От точно, оце мені по кайфу знання. Оце я, от так мені добре від того, що я чую. Воно мене не напружує, не пригнічує, не змушує страждати. Я не відчуваю е, такого, знаєте, суму від таких знань. Ну, те, що я пізнаю. І тоді це завжди вірно. Це завжди істина для вас. Тому до нових відео, до нових зустрічей. Приходьте, будь ласка, в мою школу вищої інтеграції людини. Це неповторний досвід, який дає вам ресурс, світобачення. Ви розумієте світобудову, ви знаєте своє призначення, і ви починаєте жити правильний вектор долі. Все, що я роблю, тільки для вас. Всього вам доброго, до побачення!